На горіхи за прибирання міста від снігу і ожеледі в мерії заслухали комунальників, як ті виконують свої обов'язки. Зокрема, посадовцям не до вподоби їхня робота на прибудинкових територіях. Мовляв, найбільше івано-франківці травмуються саме там. Мер Марцінків днями особисто обходив місто. Каже, зранку в окремих дворах прибиральників взагалі годі було і чекати.
Я жодного двірника не побачив на, на всій вулиці Коновальця. Тобто я розумію, є проблеми, є людський фактор, але ну, давайте щиро казати, що в нас значні проблеми з прибиранням прибудинкових територій.
В колишньому Є Р Ц, а тепер муніципальній інвестиційно-управляючій компанії пояснюють, на одного двірника припадає двадцять дворів, тому не виключено, що у той час працівник прибирав інше місце. Цю проблему комунальники обіцяють вирішити, мовляв, і самі бачать, що окремі мікрорайони міста прибираються по-різному.
Це є район Каскаду, восьмий округ, шостий округ. Гірше це є район БАМу і район Коновальця. Будемо будемо об'являти конкурс, можливо, будемо переглядати підрядників, можливо, будемо ставити зовсім інші вимоги до них.
Не обійшлося цими днями і без інцидентів. В комунальному ДРЕУ скаржаться, що на їхніх прибиральників нападають. Зокрема, така пригода трапилася з водієм грейдеру. Під час того, як вночі він розгортав сніг, на його машину вирішили сісти покататися невідомі чоловіки. Після цього виникла сутичка.
Напали на нашого грейдериста, зав'язалася бійка, порізали йому руку, забрали відро, яке в нього там є для заливки рідини, розбили вікна в грейдері. Ми визвали міліцію, це було вночі. Ну і, звичайно, вони втекли.
Комунальники написали відповідну заяву правоохоронцям. Знайти кривдників поліції доручила і мерія. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.